Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. І ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють, вам де храниться? У нас в Польщі на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам треба взагалі? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі, Росія це і хоче ще зробити, розуміло? Тобто. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи ті типу, злорадствувати, а так і треба, Та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут же немає в Польщі, майже українців прийняли і роботу. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняла? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію, ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово, От купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть підпліпідлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і вогонь четверту. Статю, а не п'яту. тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснить, що вияснити, що цією Росією. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя. Як їх не можуть попасти, як не можуть? 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть 150, якби було. Понімаєте? Тобто, ну тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео. Інстаграм, Ютуб, TikTok і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. ось нещодавно зарплати поплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати. Подивити, що до чого, Інакшого варіанту у вас нема. Зі мною з нами, без нас вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно зрозуміти, як вам рухатися далі. Все за посилаємо шаці профіля. Далі дивіться, от хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати. Але я дуже надію, що Польща на це не поведеться. Що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Ситуація дуже непроста. Тут треба брати не грубе сіла, а от такими от. Маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання. Понятно? дуже Коротше, тримаємося, буду тримати.